Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі, Діти, послухайте казку оповідання Василя Сухомлинського Весняний вітер. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик Чорного ворона. Холодний вітер гайдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнуло щось тепле і лагідне. Прокинувся клен. А то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? запитав клен. Ластівки на крилах несуть. Каже теплий вітер, я прилетів з далекого краю від теплого моря. Весна йде полями, заквічалась квітами красоня. А ластівки на крилах несуть парвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Діти, вам сподобалась казочка? Чи зрозуміли ви, про що вона була? Хто розбудив клена? Так, весняний вітер. А для чого він це зробив? Тому що йде красуня весна. Дітки, а як ви гадаєте, зрадів клен весні? Я гадаю, що так. А ви зраділи?